Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні я е, спостерігаю за прийомом матки. Е, ну, нагадаю, що на днях була отримана маточка еф нуль штучного запліднення. Це так. Знімаю, кому потрібно, робіть скріншот. Я бачу, Анатолій для зручності вже й почав номер телефона записувати внизу паспорта. Була отримана в п'ятницю. В п'ятницю е, безпосередньо й формувався відро-, відводок. Получається, на дві рамки печатного розплоду. Е, в-, далі в п'ятницю ввечері маточка була підсаджена в кліточці. В дану сімейку бджола поводила себе неспокійно, але в суботу їм було дано там невеличка кількість сиропу. Далі було видно вже до, до вчорашнього дня, що бджола поступово заспокоїлася, вже спокійніше себе поводила. І сьогодні вже в обід, ну, відкривши, відкривши цей відводок, спос-, ну, провів спостереження, як бджола безпосередньо поводить себе біля кліточки та що, то було помічено, що ну, через сіточку вони намагаються кормити матку. І так в якості експерименту, ну не експерименту, а для контенту я її власноруч випустив на стільник і зараз спостерігаю за нею. Так робити не потрібно, зазвичай я і так ніколи не роблю і вам не раджу. Краще буде все-таки, коли, коли бджола сама випускає маточку, того що це відбувається в спокійній обстановці, тому що от сьогодні я сам її випускав, і вона відразу почала бігти по стільникові, і вже там дві бджоли кинулося її як то атакувати, але ну, вона зупинилася і бджола вже більше не агресувала. Як зараз ми спостерігаємо картину, що за маточкою ходить свита, її е, кормлять потрошки. Ну, це вони вже трішки заспокоїлися, відразу там кормили. Маточка теж першим ділом, що я запримітив, там он посередині стільника вже розплід повиходив, получається печатний. І першим ділом маточка вскочила, там е, кілька, кілька яєчок відклала, далі почала ходити по стільникові, зразу, відразу е, сформувалася свита навкруги неї. Як бачимо, зараз е, бджілка її кормить. Е, це загалом свідчить про благополучну ситуацію, що все-таки ну, матку не атакують. Вони час від часу її ховають під себе, облизують її, кормлять, як бачимо. Загалом краще, коли, Не взяв з собою, е, получається, що е, ну, стабілізатор для зйомки, тому руки трохи трясуться, вибачайте. Ну, загалом краще, звичайно, що коли бджола безпосередньо сама випускає маточку, тоді відбувається все в спокійній обстановці і загалом набагато краще, краще. Е, тому що, я ж повторююся, що є певні ризики, коли, коли сам випускаєш матку, е, пов'язані з неприйомом. Суть даного, е, даного способу підсадки проста, що я формую, там, наприклад, сформував на два, на дві рамки печатного розплоду е, відводок. Е, ну, переноситься він на нове місце, льотна бджола злітає до себе в попередній вулик, тут залишається молода бджола. І так як розплід на виході, він вже частково ось на цій рамці почав виходити. Далі, що відбувається, що маточка потрапляє в лапки до молодої бджоли, яка без проблем приймає плідних маток. Важливо теж проконтролювати, щоб не було свіщових маточників. В дані, в даному відводку виходить, що ну, маточка в кліточці підсаджувалася буквально там через чотири-п'ять годин, тому вони свіщові маточники не встигли потягнути, але я, ну, де-не-де було кілька ячейок з відкритим розплодом, то все одно я проконтролював, щоб свіщових маточників не було, тому що потім може бути конфуз. Тобто такий простий метод підсадки плідної матки. Ну, цей метод взагалі в мене хорошо працює, але інколи там по сезону е, можуть траплятися нюанси. Це, ну, залежить від, е, получається, від, від пори року, е, коли це е, здійснюється, а також там від наявності медоносу і так далі. Е, ну, тут понятно, що медонос там особо не впливає, е, тому що тут бджола не льотна, але ну, свого роду їм, для, щоб бджола більш себе спокійно відчувала, можна дати там якоїсь медової сити трошки їм виходить. Також варто і дати їм в стільник трошки водички, тому що тут льотної бджоли немає, то щоб на перший час вони мали собі таку підтримку. Я безпосередньо то водичку не давав, тому що я давав ситу, там все, ну, сита, сироп, то байдуже вже. Там, ну, сита краще, скажімо так. Тому в ситі, виходить, там є водичка, то якби на перший час їм вистачить. Відкритого розплоду е, Тут практично там кілька, кілька ячейок, ось вони, до речі, то особливо годувати там немає кого. Ну, загалом їм, їм вистачить, все буде нормально. Як бачимо, що відбувається все в гармонії, маточка ходить по стільничкові, вже заглядає в порожні стільники, щоб працювати. Ну, а бджола в свою чергу ходить навкруги неї, сформувала таку свиту і годує, годує маточку. Інколи вони отак її під себе ховають. Може здатися комусь, ну, на початку, що це клуб, в клуб беруть, як то кажуть бджолярі, але насправді це не так, тому що, як бачимо, що бджола там трошки приховала під себе там і знову побігла далі розповсюджувати феромон. Як бачимо, вони її кормлять, облизують, таким чином розповсюджують феромон. Ну, загалом, слава Богу, що так все благополучно сталося. Будемо від цієї маточки цього року ще потрібно нам на пасіку вивести, ну, з десяток дочок для експерименту. Як бачимо, зараз бджол, бджола не бджола, а маточка саме безпосередньо відкладає в ячейку яєчко, як бачимо. Якщо вам видно, мені не дуже видно, вибачайте. І виходить, що нам потрібно буде вивести з десяток дочок, спостерігати за ними, як вони себе будуть проявляти там в плані зимівлі, агресії і так далі. І вже на наступний рік, якщо будемо працювати з бджолою, то приймати рішення там, чи працювати з матеріалом від даної матки, чи, чи не працювати і так далі. Загалом потрібно буде поспостерігати. Таке, таке простеньке відео, наглядний приклад і, і так далі. Бо ну, був чоловік, там звертався до мене в коментарях в одному з попередніх відео про підсадку і каже, що е, ну, зробив все, як ти протримав, е, якби в кліточці випускаю, а її беруть в клуб і все. Ну, може бути що завгодно, можливо, бут, можливо, там десь пропустив свіщовий маточник, як, який був замаскований там, наприклад, під трутовий розплід. Інколи таке теж буває. Здається, що на перший погляд як трутовий, але там вже аж уважно, дотошно, там придивившись, розумієш, що то такий маточник якийсь неправильний. Ну і так далі. Плюс, може, десь була і е, Матки були на обльоті на пасіці, і якась матка вскочила, і інша промахнулась вуликом. Ну, може бути що завгодно. Може бути таке, що й сім'я якась така, ну, такий відводок чи сім'я попала з, з характером. Ну, нічого не вдієш, інколи бувають такі неприємні, неприємні випадки. Що тут вдієш? В бджільництві під лінієчку не завжди там виходить все, все робити, тому інколи приходиться шукати причини і звертати увагу на якісь дрібні нюанси, які в той час, як виявляється, вони такі дрібні, а відіграють дуже ключову роль. Тому таке відео наглядне, якби кому було цікаво, коментуйте, підтримайте канал дружнім лайком, підписуйтесь на канал, будемо працювати далі по сезону. Всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.